Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Давайте пригадаємо з вами, про що ми говорили цього тижня, про які перші квіти весни. Для цього я пропоную вам відгадати загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Зверніть увагу на те, який він маленький, тендітний, але дуже сміливий, бо не боїться морозів і снігу. Про цього сміливця Катерина Перелісна написала вірш «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький. Кінець, кінець зимі! З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вам подобається цей пролісок? А давайте ми з вами сьогодні придумаємо казку про нього. Але спочатку поговоримо, де він зимував? Чому прокинувся пролісок? Що він побачив, коли вийшов з-під землі? Чи захотілося йому далі спати? Чому? Давайте придумаємо казку про пролісок. Ви пам'ятаєте, чим казка відрізняється від оповідання? Було холодно. Над землею морозний вітер гуляв, сніг землю вкривав, а під землею солодко спав пролісок. Пригріло сонечко, теплий промінчик зігрів клаптик землі під деревом. Пролісок відчув тепло, розплющив сині вічка, потягнувся і виглянув на світ. Навкруги ще лежав сніг, але сонечко світило так ласкаво, ліс був такий гарний, веселий від сонячного проміння, що пролісок вистрибнув із-під землі. Він простягнув до сонечка свої ручки-листочки і сказав: «Здрастуй, любе сонечко, як давно я на тебе чекав».
Сонечко здивовано поглянуло на маленького сміливця, всміхнулося і послало проліску ще своїх синів промінчиків. А пролісок від такого тепла став ще більшим, вдячно поглянув своїми голубими очима на сонечко і голосно задзвенів. Весна прийшла! Весна прийшла! Дітки, чи сподобалася вам казочка? Я б хотіла, щоб ви теж склали свою казочку про пролісок і мені розповіли на відео, або ж навіть намалювали до неї якийсь малюнок. Тому я буду чекати на ваші роботи, а сьогодні я вам дякую, що були зі мною. До зустрічі!